Всім привіт! Ви на найкращому українському каналі спортивної екіпіровки SOCCER SHOP. І сьогодні мені закортіло знайти у нашому магазині для підписників щось реально цікаве та незвичайне. І тут мені на очі потрапили вони. Так, сьогодні поговоримо про бутси від Puma і подивимось, що приховується під цією космічною зовнішністю, адже, погодьтеся, зовнішність у них реально космічна. А ви поки що підписуйтесь на наш канал, щоб бути обізнаним у спортивній екіпіровці. Погнали!
Legendary.
Що ж, перед вами футбольні бутси від Puma під назвою ван три. Так, це третя версія лінійки One, і насправді це трохи історія про плагіат, трохи історія про те, як Puma чогось скотилася, та, звичайно, історія ще про бутси, які підійдуть під унікальні потреби. Давайте в усьому розберемося, адже тема реально цікава. Спочатку давайте на них подивимося. Зовні вони дуже схожі як на перші вани, так і на другі, але з деякими відмінностями. Однією із головних фішок лінійки One є ось ці пупирки, які створюють зацеп. Також ми завжди маємо можливість вибрати шкіру чи синтетику, і в даному випадку ми маємо саме шкіряну версію, і це особливо видно на ударній частині. Про це також свідчить надпис L T H, що розшифровується як leather, тобто шкіра з англійської. До речі, вона реально м'яка та натуральна, але є ще й синтетичні версії. Давайте трішки порівняємо ван три з минулими версіями. Перші вани були реально крутими, частково через ось цю можливість вибирати, як зашнурувати свої бутси у верхній частині підйому, по типу, щоб у цій зоні був більший обхват чи менший. Також фішкою були пупирки на ударній поверхні, а у синтетичній версії вони були прямо ну дуже відформовані і виглядали дуже круто. Сам каркас було зшито із цікавого матеріалу, дуже схоже, що це евоніт. Це те ж саме, що Flyknit у Nike і Primeknit у Adidas. Ну якщо коротко взагалі, то це реально були круті у той час бутси. One два, по суті, це те ж саме, що і One один, але без деяких фішок. Таким чином, ми вже не мали можливості регулювати шнуровку та вибирати, як саме їх зашнурувати на підйомі, але все ще була ударна зона з пупирками. Уловлюєте тенденцію до спаду? А тепер, що в нас в третій версії? Немає пупирок на ударній частині, не повернули доп-шнуровку зверху, немає навіть евоніту, а замість цього звичайний стрейджовий матеріал.
Якось усе сумно, на жаль. Але давайте про хороше. Чим не відрізняються треті вани від попередників і взагалі чим вони хороші? Ну, по-перше, вони шкіряні. А це дає можливість підібрати бутси на унікальну стопу, адже шкіра добре розтягується. По-друге, вони мають дуже круту систему шнурування. І тут згадаємо мою фразу з початку цього відео, а саме про плагіат. Друзі, нічого вам не нагадує ця технологія? Це ж ніщо інше, як технологія Flywire у Nike, тільки там замість таких широких стрічок, у які продіваються шнурки, були тоненькі та дуже міцні інтегровані у поверхневий матеріал нитки. Це дає змогу максимально обхватити стопу і дуже добре відчути взуття на нозі, і це реально працює. Та не тільки це є плюсом, адже така система дуже добре затягується. Подивіться самі, як добре затягуються шнурки, причому по всьому периметру. До речі, хоч я трішки і бомбанув на матеріал манжети, що це не ебоніт, а якийсь стрейч, але він реально дуже приємний на дотик, така собі м'якушечка, яка добре тянеться. В нашій версії унікальна підошва, адже вона для жорстких умов, а саме hard ground, і якщо звичайні шипи йдуть більш тоненькі та у кількості дванадцяти штук, то тут ми маємо чотирнадцять реально здоровецьких шипів, які, на мій погляд, нічим не відзначаються, звичайні якісь олдскульні шипи, а от сама підошва має деякі елементи зацепу у потрібних для цього місцях. Що ж, хочу тепер спитати вас, дорогі друзі, чи сподобалися вам ці Puma One три, чи взяли б їх собі, або, можливо, ви вже бігаєте у таких. Залишайте свій коментар під цим відео, а також підписуйтесь на український контент, хто цього ще не зробив. Всім бувайте!